Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Гаряча їжа. Матвія двадцять п'ять сорок. Що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Жарена курка, зелені боби, спагетті, булочки. Прохолодного жовтневого дня щонайменше п'ятдесят чотири безхатченки отримали цю гарячу їжу від жінки, яка святкувала свій п'ятдесят четвертий день народження. Іменинниця та її друзі відмовились від звичайного святкування в ресторані, вирішивши натомість приготувати їжу і послужити людям на вулицях Чикаго. Жінка через соціальні медіа закликала інших також виявляти турботу як подарунок до дня народження. Ця історія нагадує мені про слова Ісуса: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Він промовив ці слова після того, як сказав, що його вівці будуть запрошені отримати спадщину в його вічному царстві. Потім він сказав, що ними є ті, хто нагодував та одягнув його завдяки своїй щирій вірі в нього, на відміну від зарозумілих релігійних людей, які в нього не вірили. Хоча праведні запитають, коли вони нагодували та одягнули Ісуса, він їх запевнить, що зроблене ними для інших було зроблене також для нього. Годування голодних – це лише один зі способів, якими Бог допомагає нам турбуватися про його народ, виявляючи свою любов до нього та свої стосунки з ним. Нехай він допоможе нам сьогодні задовольнити потреби інших людей. Яким чином ви можете сьогодні проявити доброту, аби показати Божу любов до інших людей? Як ви турбуєтесь про нього, допомагаючи в задоволенні потреб інших людей? Помолимось. Благий Боже, будь ласка, допоможи мені виявляти Твою любов через мої вчинки. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.